Зараз я перебуваю в такому невеличкому селі Тихомель на північному заході Хмельницької області, на межі з Тернопільщиною майже. Переді мною така споруда, яку місцеві називають Бовван. Ну, принаймні в татовому селі, яке тут за десяток кілометрів звідси. Бо воно бовваніє в хорошу погоду, з їхньої гори його видно. А насправді це така собі аріанська каплиця. Тут була течія аріанства. Я багато про неї не розкажу, тому що я повністю не пам'ятаю. Це треба шукати в Вікіпедії, в інформації в інтернеті. Але факт в тому, що вона зародилася на цих землях як окрема релігійна течія. І тут нібито чи то поховані засновники цієї течії, ну, скоріше за все. Тобто це ніби як каплиця, як погребальна споруда, щось таке. Вона тут серед городів, тобто місцеві особливо не дбають, тут навіть під'їхати не можна. Але на дорозі, що йде біля Ямполя, ну це Ямпіль у Хмельницькій області, на той Ямпіль, що на Вінниччині, то тут навіть знак стоїть, що можна сюди під'їхати. І поруч біля цієї каплички аріанської я особисто зараз стою на стародавньому Тихомельському городищу. Тобто тут така дуже висока гора, річка внизу йде. Ну, така дуже красива долина, там вдалині Ямпіль, а тут така величезний майданчик на горі, це городище Тихомельське. Особливо нічого такого немає, тут жодних споруд, нічого, але вали самі, ось навіть між цією аріанською капличкою і самим городищем видно, що є вал, він обноситься з усіх сторін. Зараз я спробую обійти з іншого боку, його показати. Тобто була якби оборонна споруда, тобто майданчик, який обкопаний, має вал захисний і заглиблення для того, щоб ніхто не нападав. Вон, зараз я показую, ось бачите, такий внизу вал йде. Він там з того боку ще можна обійти, але я туди вже не піду. Ну, факт, що ось одне красиве місце. Тут навіть ось табличка стоїть, нібито що цей об'єкт охороняється законом. Вона вже така пошарпана, схилена. Стоїть. От люди піднімаються по цій стежці вгору, вона так ніби нахилена на них. Тут важко щось прочитати проти сонця, але написано Тихомельське городище 12-13 століття, охоронний номер 1677. Охороняється державою, пошкодження карається законом. Ну не знаю, хто тут що пошкоджував чи копав щось. Мабуть, чорні археологи тут теж не раз шукали щось. Але Майданчик дуже красивий, з усіх сторін від нього. Такий величезний простір в усі сторони видно далеко. В усі сторони. Краєвиди дуже красиві. Приблизно орієнтовно в той бік татове село. Але далеко. Звідси не дуже побачиш. Але ось почитайте про аріанство як течію, про аріанську капличку і про Тихомельське городище. Ну і ще як бонус, я все-таки вирішив підійти до цієї аріанської каплички, якщо я вже тут, за 400 кілометрів від Києва, і спробую подивитися, що всередині. Навряд чи тут щось є. Те, що можна було знайти, тут вже знайшли і забрали. Тобто є сама споруда, якій орієнтовно десь 100 років. Місцеві школярі тут всередині понаписували просто свої автографи. Тобто, не знаю, чи копали щось в ній самі. Тут така трошки луна. Внизу видно, що вели розкопки. Ну, земля, більше нічого тут особливого немає. Споруда трошки пообвалювалася. Вгорі, можливо, якісь були ліпнини, якісь зображення. Але їх зараз тут немає, є тільки Вася, Марчук, Савелій, Наумчук Сергій. Тобто школярі просто залазять чим вище і пишуть. Хоча, он, наприклад, вгорі тут же ніяких перекриттів немає, щоб туди там написати, мабуть, треба було на щось вилізти. Можливо, тут були якісь дерев'яні перекриття, які поступово пообвалювалися, і зараз вже доступу до них взагалі немає. Але сама споруда існує як нагадування про якусь чудернацьку течію, яка десь на цих землях Хмельниччини зароджувалась. Там навіть он гніздо є пташине, чи то журавля, чи когось іншого. Ну, ось так. Ще ззовні обійдемо. Ось такий краєвид. Тут навіть козацький хрест якийсь стоїть, борцям за волю України, щось таке, але він відносно новий, тобто він десь в 90-х роках поставлений. Ну, а так ця аріанська капличка виглядає ззовні. Тут випускники, школярі у 2012 році свій автограф залишили. Потім ще якась Оля, ще якийсь 11 А клас. Тобто, я так розумію, що місцеві школярі змагаються, хто вище залізе і щось тут напише. Ось так. Ну, ще раз всім гарного дня. Якщо я десь буду щось ще цікаве бачити, то я буду вам розповідати, тому що, ну, потенційно мені подобається ця форма такої репортажної зйомки, коли ти розкриваєш настрій місця, перебуваючи на ньому безпосередньо і розповідаючи. Там он дуже красиво, фотоапарат, можливо, не дуже покаже. Корови пасуться, я так розумію, вигнали з Ямполя. Річка вирівняна меліорацією.
Ну, одним словом, коротко я вам це місце показав. Ну і підійдемо до хреста. Я почитаю просто, що на ньому написано. Написано: вічна пам'ять і слава героям-борцям за волю України. Ой, точніше, борцям за українську державу. Хрест воздвиг голова братства тверезості, відсіч Олександр Василюк, Тихомель, Львів, 2005 рік. Ось так. Все, до зустрічі. Па-па.